Всім привіт! В ефірі програма «ТЕХНОМАНІЯ», а це означає, що в найближчі п'ятнадцять хвилин буде багато цікавої інформації зі світу високих технологій. Також спеціаліст із компанії «РОМА» розповість про те, на що потрібно звернути увагу при виборі принтера. А у рубриці «ТЕХНООГЛЯД» ми протестуємо представника класу пиле та вологозахищених смартфонів від українського виробника. Залишайтеся з нами. Компанія Exot створила незвичайні безпровідні наушники під назвою Helios. Цікавим в них є те, що вони працюють на сонячній батареї. Дана концепція реалізована вельми просто. На оголів'ї розміщена фотогальванічна плівка. Розробники запевняють, що працювати навушники зможуть навіть у хмарну погоду. Примітно, що розробники не покладаються лише на сонячну батарею. Helios можна зарядити і за допомогою порту micro ю ес бі, а також їх можна підключити за допомогою стандартного три з половиною міліметрового гнізда. Крім цього, варто відзначити, що у навушників присутні кнопки перемикання треків, регулювання гучності, вимкнення сонячної батареї і відповіді на вхідний дзвінок. Також в навушників вбудований мікрофон. Повідомляється, що опір Helios складає шістнадцять ом, а чутливість сто шість децибел. На жаль, ціна даних навушників поки невідома. Учасники проекту Kairos Watches організували кампанію зі збору коштів на випуск ремінця T-Band, за допомогою якого можна перетворити будь-який наручний годинник в розумний годинник. Розробники пропонують три моделі T-Band, які володіють різними функціями в залежності від ваших потреб. T-Band ен ді – це найпростіша з моделей. Ремінець інформує власника про події, що відбуваються на смартфоні за допомогою вібрацій і світлодіодної індикації. Також в девайсі присутні акселерометр, гіроскоп, електронний компас, оптичний датчик і гальванічний сенсор для вимірювання стану шкіри. Пристрій володіє функціональністю фітнес-трекера, а час автономної роботи досягає семи днів. Модифікація T-Band ейч ді містить всі перераховані сенсори, що присутні у молодшій моделі, але відрізняється від останньої наявністю буквено-цифрового лед індикатора для відображення різноманітної інформації. Час автономної роботи даного ремінця складає три дні. Топова версія T-Band о ді оснащена зігнутим сенсорним кольоровим о лед дисплеєм, який дозволяє отримувати всю інформацію про вхідні дзвінки з фотографією контакту, читати повідомлення та інше. Дисплей захищений загартованим мінеральним склом зі спеціальним покриттям, що стійке до подряпин. Також пристрій має вбудований мікрофон для відповіді на дзвінки і набору повідомлень за допомогою голосу. Про час автономної роботи даної моделі розробники нічого не повідомляють. Компанія збирає кошти на виробництво розумних ремінців для годинників на сайті Indiegogo. Поставки пристроїв розпочнуться в квітні-червні наступного року.
Тайванська компанія Joyray збирається створити годинник Jumpy, який націлений спеціально для дітей віком від п'яти до восьми років. Годинник Jumpy отримує один і шість дюймовий квадратний екран, двоядерний процесор, гіроскоп, G-сенсор, Bluetooth чотири нуль, захищені від попадання вологи мікрофон та динамік. Девайс буде сумісним із пристроями на операційних системах Android і iOS. Годинник поміщається в змінний кольоровий гумовий кожух з ремінцем. Joyray обіцяє випускати нові додатки на щомісячній основі, включаючи ігри на основі управління жестами і розпізнавання голосу, програми-оповідачі та інструменти для освоєння мови. Компанія намагається зробити годинник як можна більш цікавим для дітей. Наприклад, вона працює над додатком, що дозволить простим рухом руки управляти механізованою кулею з Bluetooth підключенням. Інший додаток являє собою монітор активності, щось на зразок тамагочі, але навпаки, мальований персонаж пса на прізвисько Чабі буде нагадувати дітям, коли потрібно більше рухатися і пити достатньо води. Вартість годинника становить дев'яносто дев'ять доларів, а поставки готових виробів можуть розпочатися вже в березні. Партнер рубрики «Торгово-сервісний центр Терра». Компанія Cooler Master представила систему рідинного охолодження Seidon сто двадцять ві версії два, яка виділяється своєю низькою ціною. Кулер отримав новий вентилятор типу розміру сто двадцять міліметрів. Заявлений рівень шуму становить від семи до одинадцяти децибел, а час напрацювання на відмову сто шістдесят тисяч годин. Також інженери Cooler Master вдосконалили конструкцію насоса і гарантують знижений рівень шуму в порівнянні з попередником. На жаль, дані про швидкість обертання і продуктивність помпи не вказані. Новинка від Cooler Master вже зараз доступна за ціною від сорока одного євро. Асортимент компанії Speedlink поповнила ігрова комп'ютерна мишка Kudos зет дев'ять. У миші використовується лазерний датчик, роздільну здатність якого можна змінювати в діапазоні від п'ятдесяти до восьми тисяч двохсот точок на дюйм. Миша оснащена дев'ятьма програмованими кнопками і коліщатком прокрутки з підсвічуванням. Налаштування миші можна змінювати за допомогою програмного забезпечення Kudos зет дев'ять Конфігуратор. Корпус миші розрахований тільки на хват правою рукою. Ціну маніпулятора виробник не повідомляє. Виробник корпусів і систем охолодження для ентузіастів Phanteks анонсував поставки низькопрофільного процесорного кулера з горизонтальним розташуванням радіатора. Ззовні модель нагадує минулорічну новинку Thermalright ей екс пі двісті, але на відміну від неї обладнується сто двадцятиміліметровим вентилятором товщиною двадцять п'ять міліметрів, швидкість обертання якого варіюється від п'ятисот до тисячі восьмисот обертів за хвилину, а рівень шуму не перевищує двадцяти п'яти децибел.
Габарити кулера становлять сто двадцять на сто двадцять на сімдесят чотири міліметри, а маса близько п'ятисот грам. Радіатор складається із шести шестиміліметрових мідних теплових трубок та мідної нікельованої підставки. Алюмінієві пластини радіатора мають антиоксидантне покриття чорного кольору. В комплектацію новинки входить шприц-тюбик із термопастою Phanteks P H N D C. Продажі кулера розпочнуться в грудні. Рекомендована ціна для ринку США становить сорок доларів. Розробники з Rocksteady разом з видавництвом Warner Brothers опублікували відеоролик з демонстрацією ігрового процесу Batman Arkham Knight. Записувався даний ігровий процес з консолі PlayStation чотири. Розробники повідомляють, що даний відеоролик перший з трьох запланованих епізодів, тобто найближчим часом нас чекають ще два відеоролика продовження. Кілька місяців тому реліз Batman Arkham Knight був перенесений на друге червня дві тисячі п'ятнадцятого року. Гра розробляється для таких платформ, як П К, Xbox One і PlayStation чотири. Компанія SEGA оголосила дату релізу глобальної історичної стратегії Total War Attila. Світова прем'єра гри відбудеться сімнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Крім того, були оголошені бонуси для оформлювачів попереднього замовлення, а також представлене спеціальне видання. Головною прикрасою Total War Attila Special Edition стане історична книга, присвячена бібліографії Аттіли, вождя гунів. Її автором є відомий західний письменник-біограф Нік Філдс. На сторінках цієї праці ви знайдете життєпис вождя та інших відомих воєначальників того часу, масу історичних військових фактів, інформацію про побут і звичаї варварських племен, карти, фотографії з місць розкопок та багато іншого. Приємним доповненням стане двосторонній постер, на одній стороні якого розміщена карта, а на іншій – інструкція по ігрових фракціях. Вартість попереднього замовлення у сервісі Steam становить двадцять чотири долара дев'яносто дев'ять центів.
Сьогодні спеціаліст із компанії "РОМА" розповість про те, на що потрібно звернути увагу при виборі принтера.
Щоб вибрати принтер для офісу, покупцеві спочатку потрібно визначитись з тим, які можливості принтера потрібні, а потім подивитися на весь той широкий асортимент, який сьогодні є на ринку. В даний час кожен зможе вибрати відповідний принтер за доступною ціною. Вам потрібно знати, для яких цілей купуєте техніку. Я наведу список характеристик, на які варто звернути увагу при виборі апарату. Кольоровий або чорно-білий, принтер, копір, багатофункціональний пристрій, максимальний формат друку, швидкість друку листків у хвилину, розмір вхідного лотка, ресурс картриджів та їх вартість, максимальний місячний ресурс. Ще один важливий момент, на який слід звернути увагу при покупці нового апарату – можливість заправки картриджів. Тут все просто. Вам сподобалось кілька моделей. Зателефонуйте в фірму по заправці картриджів і запитайте, чи заправляється картридж для вибраної моделі. Варто уточнити вартість заправки. Також запитайте, чи не потрібно буде перепрошивати апарат або змінювати в картриджах чіп. При виборі домашнього чи офісного принтера важливо також визначитись, для яких цілей він вам необхідний. Справа в тому, що складно вибрати якийсь універсальний пристрій, який однаково справлявся б з усіма завданнями. Пов'язано це з тим, що кожна модель призначена для вирішення певного вузького кола завдань.
Сьогодні у нас на огляді пиле та вологозахищений смартфон від українського виробника. Зустрічайте Sigma Extreme пі к'ю двадцять два. Смартфон володіє значними габаритами, що можна порівняти з пристроями, оснащеними п'ятидюймовими екранами. Вага смартфона не менш вражаюча – двісті сорок грам зі стандартним акумулятором і двісті сімдесят грам з використанням розширеної батареї. В матеріалах корпусу використовується захищене скло, твердий пластик і гума. Наявність в корпусі твердого пластика не дозволяє назвати пристрій захищеним від падінь і ударів. Проте смартфон відповідає стандарту ай пі шістдесят сім, тобто він захищений від пилу і бруду і може витримати занурення у воду на глибину один метр тривалістю до тридцяти хвилин. Дисплей новинки захищений склом Corning Gorilla Glass два і має досить широкі бічні рамки. Зверху знаходиться отвір розмовного динаміка, що прикритий хромованою вставкою, фронтальна камера, а також датчики освітлення та наближення. Індикатор сповіщень на перший погляд здається непомітним, але після пропущеного дзвінка чи іншого повідомлення системи він проявляє себе зеленим миготінням кілька міліметрів лівіше фронтальної камери. Хорошим рішенням можна назвати додавання до трьох стандартних сенсорних кнопок меню додому і назад, двох механічних кнопок прийому та завершення визова, що дозволяють користуватися смартфоном в не дуже сприятливих умовах. Крім цього, права механічна кнопка виконує функцію блокування і розблокування смартфона. Враховуючи, що кнопка живлення володіє жорстким ходом і порівняно важко доступна, застосування альтернативного рішення істотно спрощує використання смартфону. У нижній області фронтальної сторони корпуса також знаходиться і отвір мікрофону.
Зверху задньої сторони смартфону знаходиться вічко основної камери зі світлодіодним спалахом, отвір другого мікрофона, а також проріз динаміка. На правій бічній грані знаходяться кнопки регулювання гучності. Вони характеризуються вельми жорстким ходом, момент натискання яких відчувається добре. Ліва сторона пристрою також має дві кнопки. Верхня запускає додаток камери, а нижня є кнопкою ес о ес. Вона здійснює екстрений виклик або ж спеціальну дію, що вибрана користувачем. На верхній грані смартфона знаходиться кнопка живлення, а також гумова заглушка, під якою ховаються роз'єми micro ю ес бі і міні-джек для наушників. Заглушка щільно зафіксована, тому вилучити її досить складно. Для того, щоб отримати доступ до батареї, роз'ємів сім-карт і карти пам'яті, необхідно за допомогою спеціального ключа, що присутній в комплекті, відкрутити два болта, фіксуючих кришку. Усередині корпусу пристрою знаходяться слот для карт пам'яті і два роз'єми для установки сім-карт. Монтаж останніх не складає ніяких труднощів, а ось витягти їх без пінцета досить проблематично. По краях внутрішньої області корпуса присутній спеціальний вологозахисний контур. В смартфоні використовується чотирьохдюймовий ай пі ес-дисплей з роздільною здатністю вісімсот п'ятдесят чотири на чотириста вісімдесят пікселів, що має широкі кути огляду. Загартоване скло не має олеофобного покриття. На сонці екран блідне, але інформація залишається читабельною. Екран захищений склом Corning Gorilla Glass два і сприймає до п'яти одночасних дотиків. В плані звуку Sigma Extreme пі к'ю двадцять два однозначно виділяється на тлі основної маси сучасних смартфонів. Пристрій оснащений потужним основним динаміком, запасу гучності якого буде достатньо будь-якому користувачеві. Ситуацій з пропущеними дзвінками навіть в умовах сильного шуму не виникало. Розмовний динамік відрізняється не тільки високою гучністю, а й гарною якістю передачі голосу. Основна камера отримала розширення вісім мегапікселів і характеризується світлодіодним спалахом. Додаток камери швидко запускається і показує плавну і приємну анімацію. В налаштуваннях реалізовано велику кількість функцій, таких як ейч ді ар, автофокус, уповільнена зйомка, електронна стабілізація та інші. Зйомка фото здійснюється моментально і без затримок. Крім основної, присутня і фронтальна камера з роздільною здатністю один і три мегапікселя. Її можливостей цілком достатньо для відеозв'язку. Пристрій працює під управлінням операційної системи Android чотири два один, яка представлена стандартною оболонкою з декількома встановленими додатками, а також додатковими пунктами налаштувань. Продуктивності смартфона більш ніж достатньо для швидкої роботи операційної системи. Відсутні пригальмовування, а приємна анімація відображається коректно і плавно. Із встановлених додатків присутні компас, барометр, ліхтарик, програма для резервного копіювання і відновлення даних, а також блокнот. Програми працюють коректно і є досить актуальними для пристрою даного класу. Новинка базується на базі чотирьохядерного процесора MediaTek ем ті шістдесят п'ять вісімдесят дев'ять та має один гігабайт оперативної і чотири гігабайта постійної пам'яті з можливістю розширення останньої за рахунок карт пам'яті. Завдяки використанню екрану з невеликим розширенням, продуктивність даної апаратної платформи можна назвати хорошою. Робота операційної системи, програм, браузера і відтворення ейч ді відео не викликають нарікань.
Новинка досить добре показує себе і в деяких важких іграх, таких як Dead Trigger два, Asphalt вісім і FIFA п'ятнадцять. Sigma Extreme пі к'ю двадцять два є досить цікавим представником класу захищених смартфонів. Телефон сертифікований згідно стандарту ай пі шістдесят сім, а також показує відмінний час автономної роботи. Крім цього, є підтримка двох сім-карт. Загалом смартфон буде цікавий любителям екстремальних видів спорту та тим, хто полюбляє активний відпочинок. Середня ціна смартфона на нашому ринку становить чотири тисячі гривень. На жаль, наша програма підійшла до свого завершення, але чекайте нас за тиждень в тому ж місці в той же час з новою порцією свіжої інформації з цифрового світу. Також останні новини зі світу високих технологій читайте на сайті рівне один крапка ті ві в рубриці «Техноманія». До зустрічі!